Серед претендентів на Мукачівщині завод будівельної кераміки, відкритий улітку 2011-го, стрімко завоював гідне місце на ринку Західної України, виробляючи майже 80 мільйонів умовної цегли за рік.
Ми виготовляємо 8 видів продукції: цеглу звичайну, цеглу потовщену різної порожнистості. Для сейсмозони 20%, так, і, скажімо, в інші регіони випускаємо більшої пустотності. І також 5 видів великоформатних блоків і камінь звичайний, керамічний, звичайних розмірів.
Попит як у Закарпатті, так і в прилеглих областях. Тобто Львів, Волинська область, Франківськ – це основні наші споживачі. На сьогоднішній день багато цегли також відправляється, особливо крупноформатних блоків, як в Київ, так і почали до нашої програми, до нашого виробництва підключатися такі області, як Донецька і Харківська.
Враховуючи ж гідне географічне розташування Закарпаття, керівництво націлюється найближчим часом представити лінійку власних виробів за кордоном у Румунії, Словаччині та Польщі. Ресурси дозволяють, адже за скромними підрахунками запаси сировини в родовищах побіля заводу здатні забезпечити близько 60 років безперебійної роботи. Наступний об'єкт, який відвідала група експертів, збудований 2 роки тому і нині один із найпопулярніших торговельно-розважальних комплексів Мукачева. На території працює понад 30 точок, які пропонують найширший асортимент – від товарів щоденного вжитку до предметів розкоші. Крім комерційної діяльності, менеджери комплексу займаються і соціальною, підтримуючи різночинні спортивні, культурні та благодійні заходи.
Мета є, щоб він став і був кожним днем радістю для міста і взагалі був тим центром, куди хочеться прийти, де хочеться придбати речі, де хочеться залишити своїх дітей в різних розважальних комплексах і хочеться проводити час взагалі, щоб він був корисним для міста. Це є основна мета.
На останку екскурсії свиноферма в селі Ракошино. Її історія стартувала наприкінці 2009-го і першими підопічними стали завезені з Франції свині породи Аден. Із початкових 6 сотень за 2 роки господарство розрослося до 5 тисяч голів, а вже наступного року планують тримати одночасно 6,5 тисяч свиней різних порід.
Ми маємо велику білу свиноматок, маємо ландрасів свиноматок, так само маємо кнурів то і великої білої, і ландрасів. Ну, ми тягнемо дві лінії чистої породи і з них потім репродукуємо свиноматок F1. F1 вони в цілому світі признані як хороші мами. Тобто у них багатоплідність і молочність, то змішані дві породи.
Не лише генофонд ферми походить із Франції, а й обладнання для роздачі корму та створення відповідних кліматичних умов, завезене звідти ж. Використання передових технологій виробництва з дотриманням європейських стандартів роботи характерне для усіх трьох відвіданих об'єктів.
Я вам скажу, що конкуренція досить велика, і мені приємно, що люди дуже серйозно ставляться до своєї роботи. Ну, хтось, звичайно, із наших номінантів нарікає на проблеми Знову ж таки, і по податкам, і по високим тарифам на ті ж енергоносії. Але, звичайно, вони виживають, і конкуренція досить сильна. Я думаю, що переможці в 2014 році будуть, ну, достойні.
Протягом наступного місяця на експертів чекає ще декілька екскурсій, до того як рада назве переможців у 12 номінаціях. До слова, найбільше претендентів зосереджено в туристичній галузі, а найменше – довкола номінації «Журналіст року».